Привіт-привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Давайте зараз з вами зробимо для козирогів таро-прогноз на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, які будуть загальні такі підсказочки, які будуть присутні енергії, що вам робити, до чого треба прислухатися. Я маю для вас декілька колод. І по одній карті з кожної колоди буду доставати. І також маю на кінець одну підсказочку від карт Ленорманів. І давайте розпочинати. Перша карта для вас, козироги. Поїхали. Перша карта у нас, подивіться, це старший аркан Колісниця. Це у нас розвиток, прорив якийсь, якийсь тріумф для вас буде, якась, можливо, подорож, <clears throat> можливо, десь ви запланували їхати, і така ця подорож буде для вас стрімка, рішуча, захищена. Це якщо ви розпочинаєте щось робити, якісь проекти, якусь роботу нову розпочинаєте, то тут щось може пов'язане бути з транспортом, або ви будете стрімко і класно просуватися вперед. Вам буде допомагати ваша така, знаєте, інтуїція, бо в цій карті заложена така інтуїція, ви керуєтесь тим шляхом, що підказує вам серце. В тій такій лодці є у вас все. Є і їжа, і є така команда підтримка, птахи, так, до вас доходять якісь і повідомлення, і ви там і в діті, ви забезпечені всім, тільки ви вправі керувати, куди вам їхати, розумієте? Старший аркан, нехай буде це для вас такою тріумфальною якоюсь подорожю в лютий місяць, хай ця подорож буде для вас така безпечна і класна, така побідоносна, можна так сказати. Класна карта. Щось може пов'язане бути з транспортом, купівля або продаж того транспорту, або будьте уважні на дорогах, також як підсказочка, так, не встрівайте ні в які там халепи, дотримуйтесь порядку, правила, правила руху, так. Давайте наступну колоду, наступну карту для вас, козироги, дивимось. Ще одна карта для вас, підсказочка. Вісьмірочка мечів, подивіться, тут жінка дивиться в люстро, так, і вона там бачить зав'язану таку особу своїми якимись Дурними думками, а насправді то так не є. Є в цій ситуації у вас, можна так сказати, є другий додатковий шанс на вирішення ваших проблем. І, тобто переверніть то люстро і подивіться на справу другими очима, з другого боку, з другого ракурсу. Тобто поміняйте свою таку внутрішню, якусь таку навіть емоціональну точку зору. Це ваші особисті якісь страхи можуть бути, які можуть вам, знаєте, докучати. Це хтось літає над вашою головою і каже, типа, в тебе то не вийде, ти так не зможеш зробити. Та нічого подобного, не треба нікого слухати, ви подолаєте усі перешкоди, які б вам не трапились. Така карта, знаєте, такого трохи очікування стану, що мені робити, як мені вирішити проблему. Просто з другого ракурсу підійдіть до цієї проблеми, до цього питання, так? І вам всі шляхи відкриються. І так само це нагадується особисті ваші страхи, які перешкоджають вам робити якісь кроки вперед. Е, наступна карта. Давайте для вас, козороги, ще подивимося, що чекає вас. Так, це у нас така королева. Королева наша таких ось кубків. Подивіться, яка така дівчина. Вона за собою тащить і, і дракона, так, і хвиля, це її плаття. Тобто вона така чуйна, що тягне на собі весь тягар ліпших і гірших усяких своїх друзяків. Так? Це особа у нас така захищена. Ця королева нам дає дуже такий, знаєте, психічний стан, таку рівновагу. Тут треба свої нервішки поберегти. В вашому оточенні це може бути людина такої стихії водної, рак, риба або скорпіон у вашому оточенні. Щось, можливо, буде вам допомагати влаштовувати всі ваші такі, знаєте, психічний стан. Можливо, це якась мама, подруга ваша, порадниця, сестра якась, якій ви можете розповісти ваші якісь страхи. Так? Можливо, ця особа вам дасть таку впевненість на майбутнє. Можливо, ця особа вам підскаже дещо, як себе врівноважувати. Хто чоловіки, можливо, у вас зустріч буде з такою жіночкою приємною, Вона чуттєва, вона знає такі, знаєте, порядки життя свого, вона любить романтику, в неї дуже багато любові, і всі проблеми вирішуються з любов'ю. Це, до речі, якщо ви земної стихії, а це водної, то це, я вам скажу, як підпитка для вас, можливо, буде ця особа. Вона вас надихне, можливо, на щось, на ваші якісь плани, там, або вспокоїть, або порадить щось таке, знаєте, щоб ви вспокоїлись там, або ще щось. Ну, тобто, якщо жінки, то жінки, будьте такою чуйною особою, так, любіть все і довкола себе всіх. Так, давайте наступну карту подивимось, що ще буде такого цікавого. Також тут в цій карті присутня інтуїція. Дослухайтесь до свого серця по цій карті. О, це у нас ще одна інтуїція, але це глибочайша інтуїція для вас. Це у нас старший аркан теж, як і колісниця. Це у нас карта такого у нас старшого жреця, так, такої духовної особи, наставника, вчителя, мудрий якийсь порадник. Тобто, що ця жіночка нам несе таку мудру, мудрі якісь такі рішення інтуїтивні. І цей чоловік, він благословляє на все, на все вас, щоб у вас було все гаразд. Тут по цій карті, можливо, хтось якийсь грішний, так, можливо, хтось потребує піти до церкви і сповідатися. По цій карті треба придержуватись традиції, можливо, у когось будуть народжуватись діти, так, і будете запрошені на хрестини, на народження цих дітей. Тобто це щось таке, що, що пов'язано навіть з весіллям, шлюбом, якісь такі християнські, такі, знаєте, наші обряди, якісь традиції. Можливо, ви будете вчитися чомусь, так, своєї якоїсь такої внутрішньої духовної думки, можливо, десь будете у когось питати, шукати. І ця карта благословення, навіть якщо ваші справи десь такі запутані, то тут попросіть у благословення у Всесвіту, у самого себе, так і скажіть, в мене все вийде, в мене є кріпкий дух, я з усім справлюся. Це карта наставничества, вчителів якихось. І, можливо, у когось екзамен якийсь. І зараз людині треба, знаєте, як ото набратися ще більшого такого, повторіть всього. Це карта про це. Давайте ще наступну колоду подивимося, що такого буде у вас цікавого.
В лютому, козероги дві тисячі двадцять п'ятого? Ще одна карта для вас. Це у нас п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це у нас грошова карта, це, можливо, якась втрата грошей, або чекання на ті гроші, або ви вклали ті гроші і від них хочете якогось результату. Це карта ще показує нам якийсь переполох з грошима, якусь таку скандальну ситуацію, десь на щось не хватає, або десь треба зекономити ту п'ятірку, так, п'ятірку чого тисяч, п'ятірку там п'ятсот, там, да, чогось, так. Можливо, через п'ять днів до вас прийде щось, або чекаєте, що вже п'ять днів чогось, якоїсь там своєї премії, так? Це якась карта кризису, десь чогось чомусь не хватає, не хватає тих коштів, або ви будете просити такі кошти, або вам ви позичили і не можете їх забрати, так? І тобто це якась така криза може бути, але ця криза така недовготривала, це така зміна, вона така, як ото швидесенько прийде і швидесенько піде, як ото кажуть. Тобто це щось пов'язано з такою ситуацією, що десь вам треба буде зекономити, перерахувати, пересчитати, а може ви там переплатили, так, багато думаєте, там можна було зекономити, щось, щось про це. Давайте наступну колоду дивитися, що буде ще цікавого для вас, кохані козероги, в цьому лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще одну карту для вас. Так, це у нас карта імператора, чудова карта. Вона показує, навіть які б там не були перешкоди, так, грошові, які б не були особисті страхи. Карта імператора вирівнює повністю всю позицію, повністю всю ситуацію, стала на чотири лапи. І є підтримка, є підпора, є стабільний такий дохід, є зарплата стабільна, є стабільні відносини. По цій карті, можливо, ви будете мати справу з якимись такими главнокомандуючими, зі своїми начальниками, можливо, будете мати з ними розмову чітку, ясну, можливо, цей начальник буде від вас чогось вимагати, чогось хотіти, але він такий, знаєте, щедрий, стабільний і зі своїми правилами. Проти цієї особи ви не попрете, в нього така, знаєте, вогняна позиція у цієї особи. Чоловіки, якщо ви десь запутались, козероги, то зараз вам саме момент прийняти позицію такого імператора, на себе повішати все, що ви маєте, і розібратися чітко повністю з усіма своїми потребами, з усіма своїми планами. Давайте беріть все в свої руки і втілюйте свої проекти.
Тобто імператор має і підтримку, і допомогу, він має якихось слугів, які можуть йому допомогти. Так само і ви маєте якісь контакти, якихось знайомих, які можуть вам розібратися в якомусь питанні. Вдягайте на себе отаке вбрання цього імператора і все ж таки володійте інформацією правдивою. Якщо та інформація буде якась така запутана, неясна, то повірте, ця людина не пропустить то все. Тут по цій ця людина вам каже, все должно бути по закону, по статутах, по бумажках, так як ви то повинні заповнювати, так само читайте всі строчечки, можливо, буде матися справа з якимись там паперами і треба буде щось підписувати, то тут треба бути, включати чіткість. І також це карта четвірка. Четвірка – це чотири кути, розумієте? Чотири кути – це що у нас? Стабільність, це якийсь дах над головою, це щось може бути пов'язано з нерухомістю. Можливо, будете рішати якісь питання, так, саме пов'язані з нерухомістю. Щось таке може бути. Давайте ще наступну карту для вас подивимось. О, тут вже у нас класна чуттєва карта така, подивіться, який чоловік, це у нас рицарь кубків іде до вас, особистої персони. Він несе до вас якісь приємні враження, приємні повідомлення, звістки, які вас надихають, заради яких ви хочете далі рухатися і квітнути, процвітати. Це також для вас може бути якісь побачення з таким чоловіком молодим водної стихії, рак, риби або скорпіон. Подивіться, і тут у вас є така особа, чуйна, надійна, вона, вона вам буде, можливо, в чомусь допомагати і щось підказувати, жаліти, казати компліменти, співати пісні, серенади, ну, щось таке. Тобто це зустріч з таким принцем в лютому. Козероги, жінки, то, можливо, ви зустрінете такого класного, чуттєвого рицаря на цьому коні. Якщо ви чоловіки, то будьте чемним таким, м'яким, допомагайте, допомагайте оточуючим і так, знаєте, тримайте ухо востро. Також по цій карті йдуть у нас якісь такі, знаєте, альфонси, якісь ще прикольчики можуть бути, не треба сильно зловживати алкоголем по цим картам, бо тут є, є навіть така прив'язаність може бути, так? І дивіться, не наступайте на грабельки. Давайте наступну колоду дивимось, що буде ще цікавого для вас.
козероги, відбуватися в цьому лютому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року? Ще щось цікаве для вас. Дивимось. Знову дев'ятка тут мечів. Подивіться, це у нас була вісьмірка, а це дев'ятка. І знову людина лежить, вона не знає, що мені робити. Та нічого не треба робити, треба попросту включити або світло в цій кімнаті, відкрити очі, подивитися навкруги, або просто вийти з цієї кімнати і не сидіти в чотирьох кутах. Подивіться, які ось, які у вас відкриті чуттєві карти, так, а ви володієте якимись страхами, що у вас щось не вийде. Не треба брати ці страхи в голову, не треба брати їх під увагу. Це, можливо, ви боїтеся з кимось розірвати відносини, когось від себе відпускати. Можливо, хтось від вас хоче від'їжджати, і ви будете сидіти і печалитися, так? Можливо, ви не знаєте, як вийти з цього положення, або за невдовзі щось таке буде случатися, що ви знову будете там тугувати за кимось, розумієте? Це теж може бути так. Але тут треба, це особисті, як тут повторюю, що це особисті, це вісім, це дев'ять, вони поруч біля один одного, стан очікування, що я вже заморився так жити, або мені вже не хочеться цього з того. Розумієте, це щось про це, таке, що перешкоджає вам. І ви знаєте, будучи тут в ліжку, ви нічого не доб'єтесь. Ви повинні зрозуміти, що у вас є імператор, у вас є величезна Божа така підтримка, і у вас є колісниця, це тріумф, це прорив, це якісь феноменальні справи для вас. Але ці особисті страхи, вони вам не дають спокою. Але, можливо, так само ви хочете вже відпочити від чогось, розумієте? Так само вже ви задовбались, вибачаю за таке слово, щось робити, знову стукати в ті самі двері, знову вирішувати ті самі питання. Щось це, можливо, про це, так? І ось ще одна колода показує знову особу, яка буде фігурувати в вашому житті. Це у нас королева мечів, так? Ми маємо ще одну додаткову особу, яка буде фігурувати у вашому житті. Це людина повітряної стихії, жінка з таким строгим холодним серцем, водолій, близнюки або терези. І вона отака зимна, вона, можливо, буде ваші чіткі рішення робити, якісь позиції, можливо, буде або чітко від вас вимагати палки в колеса встромляти, або вам треба буде дійсно мати справу з документацією. Подивіться, ви думаєте, що ви можете не владнатися так, і тут ви особисто вже зустрічаєтеся з такою жінкою, яка робить десь в юриспруденції, в якійсь там В установах державних, десь там в ЗАГСі, в, в ріелторських фірмах, юристи, якісь банкіри, якісь фінансисти, якісь, може, там дипломати, так, і от, можливо, вам треба буде стукатися до цієї жінки і прийти в неї щось, якийсь документ просити, або якусь справку, розумієте, або якийсь дозвіл для чогось, або якесь підтвердження. Це карта про це, що ви, у вас підходить ось срок, що вам треба десь буде щось вирішувати з паперами, підходить той срок. І зараз він вже, можна сказати, на підході, ви чекаєте, можливо, якогось рішення. То в лютому вже безпосередньо ви зустрінетесь з тою особою, яка, можливо, вам дасть вже на руки якийсь такий важний документ, так? Можливо. Можливо, ви за той документ заплатили якихось грошей і зараз чекаєте, коли воно буде чи не буде. І тут радісна звістка до вас, можливо, прийде, і ви такі: фу, слава Богу, я піду з цією жіночкою, зустрінуся, підпишу, і в мене буде все гаразд. Гаразд по закону. Тобто, знаєте, тут справи ще щось пов'язане з документацією. І ви за цю документацію будете вирішувати всі питання. Але оця колісниця, вона вам дає перемогу. Тобто справи вирішуються так, як вам потрібно того. Давайте подивимось для вас іще одну додаткову таку карту від Ленорманів. Це буде підсказкою, як я вам і казала. Ще одна карта для вас. І ось то, що я вам казала, випадає ще одна карта у такої пані, подивіться, вона нам дає чіткість, ясність, якісь справи ви будете з нею вирішувати. Дійсно, щось пов'язано з документацією, з паперами, з бумажками, можливо, щось, якісь договори, можливо, куплі-продажі, можливо, щось купівля автомобіля, продаж, розумієте? Щось пов'язано і з нерухомістю, і з вашими якимись справками, документами. І ви знаєте, ви розберетесь з усіма. Тут є у вас усе радісна звістка, Божа поміч і перемога. Я вам бажаю всього найкращого. Оця пані нам ще, знаєте, що вона каже? Вона нам дає справедливість, законність. Тут по цій карті йде така стабільність, безпека та підписання документів ця пані приносить. Тобто тут вона подібна до цієї королеви мечей, то і це порада як для вас, то знайте, що такій людині будете мати справу з нею. В будь-якому випадку ви або зустрінетесь, або будете з нею все ж таки вирішувати якісь такі, можливо, судові справи, елементи якісь у когось, можливо, якісь борги, та достануть якусь такий, знаєте, якусь допомогу грошову, можливо, ви чекаєте на якусь грошову допомогу, то ця пані вам вирішить усі питання, саме і розбереться з вашими всіма бумажками і паперами. Я вам бажаю всього найкращого, будьте на позитиві і ви з усім справляєтесь. Пам'ятайте, що ви бос. Я вам зичу всього. Хай у вас здійсняться всі ваші забаганки і всі ваші мрії будуть дійсно реальними. Давайте до нових зустріч, кохані козироги. Бувайте, па!